І так, хлопці і дівчата, ось таке для вас міні-порівняння до і після. Справа у нас мотоблок вісім кінських сил, привезений нашим клієнтом на переобладнання. Чекає він своєї черги. А зліва у нас готовий міні-трактор, який у нас стоїть на продажу. Нами був куплений мотоблок десять кінських сил в комплекті з фрезою з електростартером, переобладнаний в міні-трактор. Тобто ось такий красень у нас вийшов з приблизно ось такого мотоблоку. Це те, чим ми професійно займаємося вже більше дванадцяти років. Тисячі тракторів нами переобладнаних. Люди задоволені нашою роботою, тракторці працюють. І по даний момент, недавно до нас привозили вже десять років назад зроблений нами трактор. Він ще до сих пір чудесно працює. Хазяїн дуже задоволений, трохи він його потаскав трохи жизнью вже. Там, де він той трактор, в яких передрягах тільки не був. Але все одно працює вірою і правдою. Все зроблено надійно для людей, щоб люди, які купляють наш продукт або переобладнують у нас міні-трактор, працювали на самому тракторі, а не біля нього. Тому номер телефону в описі відео, вся детальна інформація за номером телефону, що ми робимо, як ми робимо, чому ми робимо так, чому не робимо плаваючі коробки, чому саме така конструкція трактора у нас виходить. Це вже вона перевірена роками. Колись і в нас такий був у володінні, заря, десяточка, колись ми таким само керували. І комплект е, даний розроблявся, щоб переобладнати свій мотоблок, а потім поставили його на поток. І ось такі тракторці ми робимо. Тобто ось таке міні, міні-обзор для вас на YouTube канал. Відео, що ми робимо, як ми робимо. Тобто коробку ми перевертаємо, ось прицепна серга, яка у нас на мотоблоці чіпляється. У нас вона виходить уже зверху трактора, тобто коробка на дев'яносто градусів вперед перевертається, чіпляється задня трьохточкова навіска, повністю як на повноцінному тракторі. Також комплектуємо дані трактори гідравлікою і трактори наших клієнтів, якщо у вас є заводський або саморобний мототрактор, можемо скомплектувати гідравлікою, задньою трьохточковою навіскою. Люди, які бажають змінити привід фрези від ремінного, як на даному відшківу у вас е, стандартно на мотоблоці працює фреза, через цепний механізм. Також у нас є комплекти для переобладнання фрези. Через зірочки, це через цеп, інше кріплення, все є, все в наявності, комплекти гідравліки. Тобто гарно виконуємо свою роботу, працюємо на репутацію, і вже довгий час репутація працює на нас. Тому що нас рекомендують іншим людям, багато людей приїжджають по рекомендації. Ось у мене в селі робив знайомий, кум, сват, брат, друг, просто сусід. Бачив у нього вашого трактора, дуже сподобався мені. І тому люди приїжджають і привозять до нас свої мотоблоки на переобладнання. Кого цікавлять якісь додаткові питання, Номер телефону в описі відео, дзвоніть, телефонуйте. На трубочці вас зустріне Юрій. Це мій батько, він займається дванадцять років цим ділом, тому в своїй справі знається, до болтика, до гаєчки знає конструкцію даного трактора і чому саме так воно зроблено. На всі питання ваші він зможе відповісти і порадити, як і що правильно зробити. Тому телефонуйте, не зволікайте. У нас на продажі є як і готові міні-трактори, також відправляємо комплектуючі для самостійного переобладнання. Е- Переобладнуємо мотоблоки тут на місці, в місті Житомир. Тобто ось привезли до нас люди мотоблок. І буквально, я думаю, днів сім-десять, поки у нас там Добриня робиться дванадцятисильний, і в них буде готовенький тракторець. А так, всім дякую за увагу. Якщо цікавлять вас якісь питання, пишіть в коментарі обов'язково. Будемо потрохи вам підзнімати відео, що вас цікавить. Тобто ось тракторці, які ми робимо. Все детально можемо показати, завести, прокататися. Також, якщо у вас є можливість, приїжджайте до нас в місто Житомир. Ми дамо вам походити, попра-, поїздити на даному тракторі, завести на місці, полапати, помацати і задати всі вас, всі питання, які вас цікавлять. А так, всім дякую за увагу. Дай Боже нам здоров'я і слава Україні!